Польова кухня особливо смакує 9 травня. Бориспільці перевірили це на собі. Саме у День перемоги над нацизмом на тенісному корті нашого міста кожен охочий міг скуштувати справжні солдатські смаколики, так звані фронтові 100 грам, кашу та бутерброди.
Кашку роздаємо, наварили кашку ветеранам, людям.
А що за кашка?
Каша гречана з м'яском, шкварочками, цибулечка, морковочка.
Наварили аж три величезні каструлі, аби усі охочі могли відчути смак солдатської каші. А ось чай готували прямо на місці.
Стандартний бачок 100 літрів, отака. 100-110 літрів, примерно. Ну, якщо що, то ще добавлю.
Бутерброди робили теж тут, але заздалегідь. 10 жіночок протягом 3-4 годин наготували на цілу громаду.
Готували ковбаску, м'яско, баличок і сало. Трьох видів бутерброди, десь приблизно десь до 2000 бутербродів зробили. Все для людей, все для захисників, все для нашого міста.
Але й не хлібом єдиним живе людина. Для бориспільців під час польового святкового обіду виступив народний хор «Терниця». Організатори переконані, що подібні обіди – гарний час для спогадів та спілкування.
Польових умов в наших умовах уже, да, відтворити таких не можна, але ми намагаємося, тому що чай у нас іде з польової кухні, каша приготовлена зазвичай в закладах, в їдальнях наших шкіл і садочків. Але я найбільше це сприймаю як спілкування людей, саме згадуючи перемогу, згадуючи ті щасливі хвилини, коли вони можуть поспілкуватися, подякувати Богу і самим собі за те, що вони мають таку нагоду сьогодні. Тому, да, я вважаю, для спілкування, для спогадів, для гарної традиції, яка вже в нас склалася.
Відтак 72-га річниця перемоги об'єднала за одним польовим столом і ветеранів, і молодь.
9 травня для меня это традиционный день, когда отмечают, как говорится, победу, общую нашу победу над Германией. Тогда это был праздник какой-то очень торжественный. Сейчас немножко он украсился. Вторая война перемешала все это дело. Но мы как-то разбираемся потихонечку.
9 травня – це свято перемоги над німецько-фашистськими загарбниками. А у мене дід один був ветераном, другий дід відбував там в концлагерях, був дитина війни, ну теж став ветераном. Вони обидва вже померли.
А патріотичний дух бориспільців воєнними піснями розпалював духовий оркестр. Христина Бельскіте, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».